Ой, блін. Їдемо і балакаємо зря, зря між собою. О, кажу, ти давай бігом телефон витягуй, та хоч поділимося із друзями, товаришами своїми. Що ми думаємо, що ми думаємо, це як їдемо з роботи.
Що ми балакаємо?
Ну, ми таке думаємо, це нельзя такого нікому навіть розказувати і слухати. Ну, особливо туристам, оцим гостям, <laughs> що сюди приїжджають. Ми не розуміємо цього отдыха. Чи то, що ми вже заморені, оце їдемо, і нам якби дотягнути додому і впасти.
В гості свої.
І впасти до утра. Тому що, ну, куди ще їхати віддихати? Тут віддихнуть вдома треба хоч би недільку.
Да, я кажу, що я оце не розумію їхнього віддиха. От я дивлюсь, наблюдаю за людьми. Я ладно, вони там ходять по круповках. Зараз я вже вбираю і наблюдаю. Сумки тянуть, тачки оті тянуть, гудуть, заморені, затягані, поки добралися.
Хоч би з кошельком приїхали, та сумки не тягли, лахи з собою, сундуки.
Притягли сумки, переночували день-два. Якщо вихідний, то йдуть десь у гори, йдуть десь мучаться, цілий <laughs> день ходять, потім вертаються, переночували. Що це за отдых, що це за трата грошей? Ну от чесно, я не розумію, об'ясніть мені, пожалуйста, ну об'ясніть. Я не можу, і стільки люду, це ж я ненормальна, люди нормальні, бо людей куча, це не один.
Це ми вдвох з тобою, ми вдвох з тобою такі.
Один би там десь пішов, це. Ну я не можу понять оце, що ото на конях кататися за гроші.
Ні, ну хай вже молодь приїхала там, ля-ля-ля-ля, там у них ще свої таракани, як кажуть, у голові.
Ну, а ще приїхати,
Ми на коньках раніше плавали, чи каталися.
оце ходить у гори або мівіни наїстися.
Це їдемо у Краков. Так, ну не зараз взагалі. Собираємося так, поїдемо там у Краков на виходні, там у гості до Діани. Так, треба наварити яєць, треба нажарити оладків.
Ні, ну ми ж не робимо, це ти піддьоргуєш.
Нажарить оладки. Ні, варіть сало, цибулю беріть. Я заїду на заправку, що-небудь добренького з'їм. А ви варіть, я й дома яєць наїмся варених.
Ну, оце так, оце так. Приїхати напарить мівіни і приїхати віддихати. А я вважаю, для мене віддих такий. Якщо є у мене лишні гроші, пішла в хороше заведення, сіла вкусненьке, щось таке заказала, красиве, отдихну, легенька музика в кафешці грає, в ресторанчику в якомусь.
От. Посиділи, прийшов додому, віддихнув вдома собі уютненько. Ну, щоб оце приїхати, що, щоб сніг помісить, щоб по круповкам один за одним, як солдати, ходить. Я не можу поняти, чесно, не, бо ми всі туристи. Я зараз нікого не хочу обідити. Всі приїжджають у Закопане, бо тут красиво подивитися. Ну, я не знаю, стоїть. Для мене воно не ну.
Ну, понятно. Я був молодий в свої года, <laughs> як кажуть. Так діло в тому, що я любив їздити в Закарпаття до тьощі. О, там я віддихну. Тьоща зятя любила хорошо, грибів нажаре.
Це ми
О, тоді ще що. На море я так не хотів. От нас море 150 кілометрів, Арабатська стрілка, а Закарпаття 1500. І мені було туди з руки, як кажуть, легше доїхати.
В Закарпаття з'їздить, як на море.
Да, як на море. І природа, все, гори, ну це все красиво. Ну вже в такі года, ну тут вже ж приїжджають і в такі года, ще й постарші. Кажуть мені: "Винеси чемодан", одна бабулька, бо я вже сама еле вийду, каже, туди на третє п'єнтро. Ну тяну, а що ж?
У мене не вкладається.
А може, в кожного своє мировоззрение, кажуть. У нас вже це те саме, що я в останнє время не дивився ніякі кіно. Ну, дома як жили ще ми. Я завжди дивився новості. Там неправда, ну хоч чуть-чуть, 50 на 50. Так от кіно не любив, тому що я розумів, що там актери грають ролі. І все, так само і це. Ну, а що? Ну, не знаю я. Дітей, ну дітей ще можуть привезти батьки, це ще можна понять.
Питали в мене дівчатки по коментарях чуть-чуть, тільки на ті коментарі, які, ну, надо ответ. Питала в мене дівчинка, що почала нас дивитися, тільки почала нас дивитися і хотіла б узнати ціна за квартиру. Якщо ви имели в виду той день, коли ви дивилися те відео, то не наша квартира, то ми убираємо. Це здається. Посуточно. Посуточно яка ціна, я не знаю. Разна ціна на букінгу, треба дивитися. Букінг, да?
От квартири зависит, да, да, Букінг, да.
Називається? Букінг називається. От, ну знаю одне, що одна комната, ота, де я вбирала у тій, ну, де я вам показувала роботу, і убирала, ото така вона постіль я стелила, бігала, ото ускорену. Ото така комната. Він 104, 204, оце такі номера, поняв, як ото ми 104, 204. От. Отака комната получилася. Приїжджали українці віддихати, віддихали, вони заплатили як положено, а потім вирішили на день остатися, надовше.
Продлить, да, сутки, да.
Продлить. І віддавали мені гроші за ці сутки вже налічкою. Мені віддавали, а я передаю потім їм. Так заплатили вони 360 злотих за сутки.
Отака ціна. А так всі різні номера і різні ціни, не знаю. А якщо на постоянне место жительства, як ми, то у нас є, у мене там відео набрало воно аж 10 тисяч просмотрів, де ми зараз живемо. Прям показуємо нашу квартиру, ми живемо за 5 тисяч злотих, і я вам показую, яка квартира в нас 5 тисяч злотих стоїть. Трьохкомнатна квартира, велика, прям хоч конем розвертайся. Є у нас на каналі, де ми жили раніше, за 3 тисячі злотих квартира, двохкомнатна. Ну, приблизительно так, такі ціни. Трьохкомнатні, двохкомнатні. А так можна на OLX. Там вибор великий, великий і ціни космічні, звісно. В Закопаном мало на довгий термін жилья. Роботи багато, все є, ну з жильем проблематично. Є, можна знайти, але тільки з такими условиями, що то з хазяйкою в домі вона не наша Діанка жила, в однокомнатній з Максимом жили. І коври настелені, і все. А кіт хазяйкин постійно валив у наших під дверима. І не можна нічого нікому казати. Ой, упала. А, то на санках її везуть, а я думала, упала. Ой.
Бабу на санках везуть, онук сміється, на шию чіпляється бабі, раді всі. Баба радіша за внука.
Ну, з теми відходжу і забуваю зразу, що казала. Ой, не
Нічого, коментарі, ти відповідаєш на коментарі.
Ні, ну квартиру питали в мене жилье, бо тільки почали дивитися за.
Ще що питали, ще що питали, не тільки ж
Ні, більше нічого не питали. Всі мене підтримують, що я пішла. Сьогодні дівчинка написала, що не 5 кілограм, мабуть, аж більше витягнулася, що я витягнулася. Ні, по весу 5 кілограм. Ой, дівчатки, я ж чи в другій серії вже, чи зараз все-таки ж добилася своєї манжари, отой чи як. Була в ендокринолога, і вона мені виписала манжару. Все-таки посоветувала, надо, надо, можна, можна. Ну, у кого нема грошей, той не може купити. Ну, хто не може купити, не дуже советуємо людям, бо це дорого. Ой, блін, щось нам ще пишуть, а ми вже уїхали на роботу. Ну нічого.
Нічого, мені зараз напишуть, щось там прочитаємо.
От, і цей. І я була в ендокринолога, і вона все-таки виписала. Надо, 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 надо. І я вколола одну дозу, 2,5 кубика, чи як там. І, коротше, так як ото мені хтось із дівчат писав, що я чуть не вмерла. <laughs> У мене такий був приступ желудочний. У мене ж нема жолчного, а я з'їла жирненького по привичці, а з'їла жирненького, бо у мене слабительні таблетки постійно, у мене проблеми. А манжара вона сама дає закрепи. І, коротше, вийшло таке, що мені треба було вроді би як жирненького. І те жирненьке дало, у мене такі приступи були, мені так було плохо, мене і коли я вже думала на скору їхати. І все, оце неділю я прожила, промучилася з болями і прекратила я їх колоть.
Якщо хтось із дівчат хочете, комусь може назначають та нема грошей, тільки тому, хто назначає кому, не просто так самі собі назначають. Молодь це переживає. У нас, я кажу, Віслава дочка колола, он яка похудала, вона дуже похудала, вона прям наполовину.
Ну, ще ж організм, у тебе, бачиш, жовчного немає.
А ті молодіж, молодіж, да.
А, да.
Якщо комусь виписують, а не можете гроші, я можу переслати. У мене три свіже в холодильнику один раз уколола і три дози ще є. Заплатила гроші, мені не треба гроші, вже все. Я лучше викину, думаю, тому що мені, ну, такі болі з желудком.
Гроші не треба, головне результат покажете. До і після.
А я, ну, боль, якби болі не було, я була б, звісно, уколола, ну, болить у мене. Ух. А так як я зараз двигаюся, воно і так з мене спадає, бо я нема коли, нема коли присісти, нема коли води попити.
Хтось пише, втягнетесь, та ми швидше витягнемося, наверное.
<laughs> Да, дівчинка пише, мабуть, молода, що треба привикнути, якщо привикнете, то буде хорошо, нравиться.
Тянемося.
Мені кажеться, мабуть, молода.
Угу.
Мені вже важко привикнути, бо дуже ну, велика нагрузка, та ще з моїм весом. Тут одне діло, я сьогодні на п'ятий етаж вийшла разів п'ять. Разів п'ять, то мішки стягла, то одіяло забула, то ще що-небудь забула. Так це ще благодаря, що Вовик у мене такий, Вовик у мене такий, що заїдемо хот-дог з'їмо.
Записуй, як ідеш, записуй. Ну.
Вовик такий, що утром привіз мене на роботу та нагрузив сумку мені. У мене графік є, у які номера виїжджають. І я наскладаю, він мені на етажі порозносить, а я вже там на етажах сама тягаю. Так що важко привикнути, важко робити. Ну, я хочу сказати, що
Я б не втягнувся, ні, на уборки ні.
я буду работать і буду ждать Олену. Учора в мене була помощниця. Дівчинка, бо дуже було багато номерів. Уже було состояние у мене таке, що я хотіла бросити. Чесно вам скажу, порядку ніде немає, я чоловік відповідальний. Так що я вже хотіла бросити. Я вже їм написала: шукайте мені заміну, я не буду. В таких условиях я работать не согласна. От, ну вони быстренько замняли, що?
О, я заїхав, це газ, блін. Мені газ не треба.
Быстренько замняли і все наладилось. Дали мені помощницю. Ну, на 5 часов робочих мені дали такі незнайки, дали мені 8 номерів на 5 часов. Я не можу, кажу так, номера по 6 койок, один номер 6, другий номер 6, і постілі не хватає. Постіль привезли в пів первого, а мені треба до 3 часов справитися. Та я що, <laughs> метеор? Ну, в общем, і такі бувають ситуації.
Оце бачите, яка в мене голова. Що я заїжджаю? Я заправлятися не буду.
Це вже заправля, нема грошей.
Чим?
Нема грошей у нас. У нас тільки на хот-дог.
Робимо, робимо і гроші. Да.
А де ти станеш, воно за хлопцями?
О, точно.
Це, хочеться мені хот-дога, я так заморилася сьогодні. Мені ніколи було, я і кефіру, цей, активію.
А я не буду і хот-дог. Я раз з'їв хот-дог, і я тоді не їв до вечора. А я хочу приїхати і додому і ковбаси поїсти.
Активію взяла з собою і осталася та активія в мене у сумці.
Так, ви побалакайте без мене. Тут по секрету.
Ой, якби хоч 5 минут без тебе помовчать. Ти так фониш, аби що, не, в тему не.
От. Виріжеш мій голос.
Ото таке, дівчатки. Так що я вам про лікарство розказала, про манжару поділилася. Якщо комусь треба, можу вислати. Тут по месту. Угу. Ну і все. Гроші цілі, гроші тратяться. Тепер у нас двойна зарплата, бо я ж бігаю, трошки мені капне, а трошки йому капне. Но нема коли мені по магазинам ходити. По магазинах нема коли ходити, так що ми получаємо і складуємо. <laughs> Тоді будемо, як я закончу, Олена приїде. Тоді будемо їздити, гроші тратити. Поїдемо у Краков, будемо гуляти. А то нема зараз, вже 3 неділі буде скоро. 2 неділі було у суботу, як я роблю, а сьогодні вже у нас вівторок. Скоро буде 3 неділі. А Олена до кінця місяця. Олена казала, у марту приїде. А вчора мені каже їхня помощниця, та, яка робить дівчинка, яка робить полька, яка робить там, де ми ото робили перед цим з Вовиком, бо це ж ті хазяйки, що ми в них уже працювали. От, і цей, тільки на другі апартаменти. Ой, каже, як важко, я вже так висохла, кажу, а вона худюча, одні косточки. У мене каже, я вже так висохла, у мене вже сил нема зовсім. Так уже хочу, щоб сезон закончився та трохи віддихнуть. 8-9 номерів у день, дівчата, я 5 більше не роблю. І хай мені хоч стрельнуть. Сьогодні я зробила 4, ну, 2 наверху на п'ятому етажі по 6 кроватів. Так я там так провозилася, я ж роблю по-чесному, а то пишуть у групі, не подлежить кабінка до того, до проживання, бо забита. Ми туди як заглянули в ту душову, а там годами не милося. Ну що це таке? Так я кожну кабінку, кожний день, кожний стьок витягую всі оті прицандаля, все вимиваю, раковину викручую, все вимиваю, у мене рипить, блистить усе. Із-за того, кожна хазяйка по-разному робить. Можна, каже мені вчора та помощниця, ми з Оленою, Олена вже зламала руку була, і було в них 8 номерів. І вона каже, ми з Оленою 8 номерів зробили за 2 години. Та ну бляха, муха, ну що ж ви робили ті 2 години? Що можна зробити за 2 години? Ну, не знаю, не вім.
А це такі діла. Ну нічого, втягуюсь, втягуюсь. Уже мені ходить по етажам легше, заржавіла була, тепер розржавлюю, розкачуюсь, розхожуюсь. Ой, господи. Ну, такі дівчатки, несе мені хот-дог, будемо ми їхати, буду я жувати, на камеру мукбанга не буде. Всім дякую, хто нас подивився. Пишіть, пишіть, дівчатки, що-небудь, ставте лайчики, підтримуйте, не жалійте, не скупіться. Бо нема желання знімати. Якщо не...
Приятного аппетита тобі.
Дякую, дивіться. Якщо немає ніякого результату в розговорах, то нема желання знімати. Все, бажаємо, Вовочка, та будемо їхати.
Сейчас, минуточку.
Що там?
Та це вони між собою. Ви ще на місці чи вже ні? Бо 104 заходять. Ну так, а що?
А що?
Як заходять?
Все, пока, буду писати їм.
Зараз буде запись, перезапись. Все, пока-пока.